Тарас Григорович Шевченко, мені однаково. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто пом'яне, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру. І все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько сину, не скаже синові: молись, молися сину, за Україну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та неоднаково мені, як Україну, злі люди присплять лукаві, і в вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.